Році врахували побажання, минулорічні побажання організації стосовно організації роботи приймальної комісії. Були враховані як технічні, так і організаційні. Дуже добре організаційну роботу зробили керівництво приймальної комісії. Технічна підтримка є як з боку університету, так і з боку Міністерства освіти. Не дивлячись на деякі там перебої, але йшли зразу ж нам на зустріч, враховували це в нашій роботі. Ну, таких зауважень на сьогоднішній день поки що немає.
Єдина проблема, що перший курс наші абітурієнти приходять з досить низькими балами ЗНО стосовно математики, тому дуже велика кількість пішло на технікуми, оскільки ми не змогли їх прийняти в лави наших студентів. А так, в принципі, якщо приходять, то з високими. Це теж дуже приємно. Ну, більше таких, щоб зауважень немає.